Такий знов прогулянковий влог. Вийшла подихати повітрям, по району хожу. Світла тут зовсім немає, бачите, ніде нічого не світиться, а на тій стороні є світло. Депріснякувала, депріснякувала, зайчики, вирішила замовити тканини, бо життя продовжується і треба, незважаючи ні на що, пересилювати себе, знаходити позитив. Кожен день підтримувати всіх своїх близьких і жити далі. То заказала ткані, ну, не такі весняно-зимові, таке, щоб пошити костюмчики, більш повсякденні речі, не супернарядні, все, мабуть, що однотонне, нічого цвітного, резинки і клеєву паутинку. Це те, що в Занні заказала. Знов під відео часте питання. Про що я маю на увазі? Я маю на увазі про костюм оцей трикотаж Мустанг, що я показала, да? Як він виглядає з вивороту, ви не показали, як ви підробили. Ну, все ж роблю кожен раз однаково. Лапша, абсолютно вона двохстороння. От як з одної сторони в неї резиночка, так у неї з іншої, як в'язка, трикотаж, він повністю двохсторонній, там немає, нічим не відрізняється майже. Ось яка гарна горобина. Дивіться. Чи може це не горобина? Така прям на гілочках. За трикотаж він повністю одинаково виглядає з однієї і з іншої сторони. Підгибку я завжди як роблю? В будь-якому випадку проклеюю клеєвою паутинкою. Край проклеїли і потім підшиваєте. Це дає жорсткість і гарний рівний вид, щоб не було як дута змія. От. То там заказала 1,5 сантиметрову, а взагалі будь-якими паутинками я користуюсь, бо вони корисні дуже. Знов такий вітрюган. На 7 часов аж показує на вечір дощ, на 7 годин вечора. А там як буде, не знаю. Я оце зроблю такий величезний круг і піду аж в Єву. Походити треба. Сергій знов не пішов. Каже, що поки що не буде гулять, а там вже будемо дивитися. Тут теж все на генераторах, все гуде. Вітер страшний, страшний.
Ох, Боже, в нас темно, світла нема, то я повключала ці фонарики. Боже, єлі вилізла на свій етаж. Та ще з двома кульками, така захекана. Важко мені вилазить по ступенькам наверх, по сходах. Важко, я захекуюсь. Хоча, ну, все ж нормально. Це ж не те, що я там курю чи ще щось, ходжу кожен день. Але ще коли перед операцією, коли видаляли мені пухлину з грудей, з груді, то я проходила на спеціальному апараті, коли вимірювали легені перед тим, як робити наркоз. Ну, я робила в приватній клініці, то там спеціальний апарат, і що воно показало, що в мене недостатній об'єм легень. Людей там якесь певне число, а в мене недостатній об'єм легень. Легені чи то менші, чим в інших, чи то, ну, в общем-то, недостатній об'єм. Маленькі легені. То що б я не робила, <laughs> як ти їх? Ну, хіба що якось тренувати там, ці кульки надимати, чи просто ходити. Як же ж ти їх будеш тренувати? Тож це, мабуть, і причина того, що мені так важко по ступеньках підніматися. Що купила в Єві, зайчики, вам цікаво? Давайте пробіжимося. Брала все, що не попадя. Паперові рушники по акції 32 гривні, мабуть, що. Ну, одна упаковка. Можна використовувати як туалетний папір, паперові рушники на кухні. Ось таке. Це тільки в Єві продається фірма «Літо». І туалетний папір норм, ну він дорожче стоїть. Туалетний папір 42 гривні за 4 штучки. А тут, ну, все рівно, що 4 штучки туалетного паперу. На кухні весь час користуюсь. І набрала я багато одноразових, ну, в сенсі щоденних прокладок різних. Зараз буду відкривати, подивлюся, які вони. Я взагалі не користуюсь щоденними прокладками кожен день. Це тільки перший і останній день для критичних днів використовую. Ну і так, буває там інколи час від часу, а так я не користуюся ними. Взяла різних, не знаю, які з них будуть кращі. Так, ось взяла, дивіться, 3 штуки. Тут покажу, що ще. Не знаю, які вони, лонг. Перший і останній день. У мене руки чисті, то я можу відкривати, дивіться. Це цієї фірми брала обичні, бачите, ось така. Ось відкриваю, дивлюсь на неї. Без індивідуальної упаковки. Ну такі вони, чималенькі, тут 28 штук. Нічим не пахнуть. Отака обична, бачите, така товстенька. Як на перший, на останній день критичних днів, пойдуть. Не ароматизовані. Я взагалі не люблю, коли щось ароматизоване, бо воно тільки алергію може визивати. Найкраще для нас, жінок, це просто чиста бавовняна білизна, без всяких там прокладок. Ну, але коли в тебе критичні дні, то без них не обійтися. Так, ці ще відкриваю. Це та сама фірма, тільки 50 штук. А, ці, бачите, дивіться, ці ось такі лонг.
Я вам покажу, може ви. Це, мабуть, що тільки теж в Єві продаються. Ось такі вони. Такі тверді. Бачите, така вона <laughs> прям дубова ця прокладка. Ну, така широченька, нормально для перших. Для останніх ці в індивідуальній упаковці. Дуже няшно виглядають, тут 50 штук. Все те, що там по акції було. Боже, ці такі зовсім маніпусінькі. Матері лихо. Такі маленькі, і вони ось такі, дивіться, круглі. І тут зроблено ось, що можна на стрінги одягати, хто носить стрінги. Бачите, ось так. Отакі ще. Вони, не знаю, паритимуть, вони не паритимуть. Будь-яка прокладка парить, тож, дівчатка, не зловживайте. Це мені їх на 100 років хватить. Це я беру отак от по акції в супермаркеті, а потім час від часу використовую. Не кажу, що я не люблю щоденні прокладки, але, ну, оскільки ми жінки, в нас така <laughs> тяжка доля, то приходиться використовувати. Лібрес. Самі обичні, вони, мабуть, що я вже такі колись брала, ці не дуже. Бачите, в них ось теж така форма. Вони, чим погані ці лібрес, що вони отут посередині отак от зжимаються. Я вже забула, що вони такі погані, ну, вже хай будуть. І дуже маленькі, вони не годяться для першого, для останнього критичних днів. Коротше, оце зря гроші, в моєму випадку, зря гроші потрачені. Ну, вже хай будуть. Вже хай будуть. Оце те купила, так. Мені здається, що оці в моєму випадку найактуальніші були. Краще б таких взяла два штуки. Бо ці чисто для тих, хто на кожен день використовує. Ви бачите, що вони манюсінькі. Про що б ми ще, дівчатка, поговорили, як не про прокладки, про наше жіноче. Ці зовсім маленькі, вони, ну, для критичних днів, для першого останнього дня не підійдуть. Чисто ежедневки. Так, далі ще взяла, що я? Салфетки вологі, отакі малі, щоб в сумку кинуть. Це цієї ж фірми. Отакі, типа, для жіночої гігієни. Для інтимної гігієни. Ну, це якщо критичні дні, а ви десь в дорозі. І це теж якісь для інтимної гігієни, ось такі ще. Чисто на подхват. А так, не зловживаємо. Так, і ще що я взяла, це ось такий ось гель дитячий для прання дитячих речей. Основний критерій, а ще лак для нігтів, покажу зараз. Основний критерій, я завжди нюхаю оці всі засоби. Цей взагалі не пахне. Це для дитячих речей, коштує зараз теж по акції, зайчики. Коштує він недорого, зараз я вам скажу скільки. Гель для прання дитячий 81 гривня за 2 літра. Взагалі недорого. Для чого він мені? От тканини, які приїжджають, я їх перестірую, тому що є такі тканини, яким потрібна волого-теплова обробка. І без прання, якщо ви покроїте, ви знаєте, річ буде просто втрачена. Тому обов'язково я перу, а щось таке супердороге для таких цілей, для ВТО, Купувати сенсу нема. В повсякденному житті свої речі я перу або капсулами, оці Арель, до речі, не пахнуть, або порошок Персіл, теж мало пахучий, ну або різні капсули. Ще є капсули Персіл у мене, якщо щось таке більш брудне. А отак от освіжить, ну от, наприклад, оця кофта. Якщо на ній нема плям, ну нащо я її буду стирати капсулою? От скажіть, оцим дитячим гелем вполне собі. Не знаю, може хтось брав для своїх діток. Ось наживається отак, тільки ж зрозумійте, що в зеркальному відображенні, ну тому що я себе на цю знімаю. Чи є воно, мабуть, що наше. Ні, не наше, 4-2. Польща, це польський. Польський гель. Так що для ВТО пойдет ось таким гелем на 30 градусів на швидку стірку. Свої речі освіжить. Головний критерій, щоб не було запаху, бо я дуже пахучі пральні порошки, мені одних погано. Якщо я одягаю і смердить пральним порошком, не можу прям. Мені робиться зле. Так що це таке? І ось такий ще лак прозорий взяла. Не знаю, коли я собираюсь ці ногті красить, ну може накрашу. Він такий напівпрозорий. Ось дивіться, зараз нігті не накрашені. Це теж, мабуть, що він продається в Єві, в Космо. Зараз накрашу і змию. А, він з бльостками. Воно коли в баночці, то так сильно видно не було. Я не знаю, наскільки вам видно буде, дивіться. Бачите, злегка такі блістючки. Фу, боже, вонючий. Я вже відвикла від цих запахів ацетону, мені відразу робиться плохо. Щось я так останній час на запахи реагую. Що мені як щось воняє, не можу прям. Деякими своїми парфумами не можу користуватися, бо вони мені вже воняють. Ну, таке буває. Щось, може, там в голові помінялось. Може, з віком. Так, і оце я потратила, зайчики, на оце все, що вам показала, 352 гривні. Ось по чеку, ужас. Нічого не купив. Прокладки. Раніше ці прокладки вони коштували, зараз я ніг хоч витру, бо воно зраз і засохло. На ці прокладки потратив би менше грошей, ну а так все рівно по акції. Отой лібрес можна було б взагалі не брати. Дурно витрачені гроші. Не знаю, куди я його. Може, Світі відвезу, якщо вона пользується ежедневками. Треба спитати своїх, кому там, своїм комусь віддам, бо я ж вже його відкрила, куди я його діну. Так що ось таке. Ну, або, може, сама буду ліпити якось <laughs> дві штуки.
Так що, зайчики, такі новини, нічого такого, світла нема. Зараз ще раз мию руки. Оце все в кладовці, в комірчині розкладу. Гель. Яка в нього тут дозіровка? Яке медіум і хард. Ага, це вода, одна кап 50 мл, оця чашечка. Там багато чого в Єві, там прокладки порозгрібали, пусті полки стоять. Там у них по акції деякі прокладки і ціни навіть дешевше, ніж в інтернеті. Тому що я вчора дивилась якісь там пральні порошки, такий великий там стояв, похожий на оцей, теж без запаха, 5-літровий, чи 160 гривень, щось таке, якийсь там універсал. Але ну 5 літрів я просто не дотащила фізично додому, мені просто важко було. Оце, ну воно ж все легке і двохлітрова оця, то я ще несла з магазину. А так, ну, фізично мені в руці важко було б нести 5 літрів. Так що я не стала брати. А так я б, мабуть, взяла б той би другий порошок, не оцей дитячий. Ну, то вже таке. О, зайчикам включили ось у світло, то може і в нас включать, а може і ні. Я не знаю, який графік. Це <laughs> колись був в цьому. Та де ж, в інстаграмі, оці пінгвіни Мадагаскара, пам'ятаєте? Я навіть собі робила, сохраняла пінгвіни Мадагаскара, графік відключення ДТЕК. І там вони такі, хопа, подивились в журнал і пульт. І вони такі по цьому пульту качаються, качаються, кнопки нажимають. І ото в місті, знаєте, світло виключають. Ну, звісно, що є якийсь графік, а який? Отож такий. Уже звикаємо до всього, зайчики. Ну що ж, оце такий для вас влог. Ну, яке є, що є, як живу, так і показую. Я ж нічого не видумую. От сьогодні в мене півдня зайняло на шопінг. Якби не позакінчувалось, то я б і не ходила. На шопінг зайняло, прогулялася. От зараз світла немає, щось може гризну, відпочину, а потім як включать світло, то ще щось поріжу. Якийсь костюмчик. А, просили показати же. Давайте. Господі Боже, за цей же ж мустанг. Абсолютно двостороння лапша. Ну як вам показати? Ось яка підгибка. Оверлок проклеєно паутинкою, підвернуто, щоб оце було гарне, плоске. Тобто паутинка, вона ж там всередині залишилась. І підшито, все як завжди. Через то воно в мене все таке гарне. Абсолютно двостороння оця лапша. Вона така, ну, гарної якості, бачите, така. Він називається трикотаж Мустанг. Це вона існує різна. Саме ця чогось називається трикотаж Мустанг. Я не знаю, чого вона так називається. Ну що ж, на цьому все. Цьомки-бомки, якщо є питання, пишіть. Якщо вам цікаво ще про якісь прокладки чи серветки, пишіть. Ну, от такі, діліться своїми думками. Дівчатка, дуже гарні прокладки були раніше, зараз їх перестали випускати. Фірма Libresse.
Тільки вони були в оранжевій упаковці. Оранжева така повністю. І вони були такі товстенькі і не парили взагалі. Не парили і не було від них ніякого запаху. Ну, пардоньте, говорю так, як є. Це основне для прокладок, щоб вона <laughs> потім не шмоніла за 3 кілометри. Навіть якщо ж ти її часто міняєш, то все рівно вона ж должна свою роль виконувати. Я саме за ежедневки кажу. І вони десь пропали з продажу. Хто що, діліться досвідом. Основний критерій у мене без всяких ароматизаторів. Тому що багато хто користується натурелою чи з якимись ароматизаторами. Це мені не підходить, я не можу, коли ото прокладка чимось пропітана. Ну що ж, на цьому все. Ще для вас така цікава інформація. Сподобалися мені лише оці. Із того, що я купила, ті в індивідуальній упаковці, я маю на увазі оці, ну так, пойдет. Оці взагалі не годяться. А там уже буде видно. Цьомки-бумки, бувайте.